Як засвідчили попередні президентські вибори, голоси американців латиноамериканського походження мають значний вплив на результати голосування. На сьогодні понад п'ятдесят мільйонів мешканців США походять з країн Латинської та Південної Америки. Для багатьох з них актуальним на цих виборах є питання імміграційної реформи, а саме, як його планує вирішити той чи інший кандидат у президенти. Одна з найбільших громад латиноамериканців сконцентрована у місті Лос-Анджелес, штату Каліфорнія. Цей штат нещодавно прийняв закон про надання фінансової допомоги студентам, які є нелегальними мігрантами. Прийняття ж подібного закону на загальнонаціональному рівні постійно блокується у Конгресі, розповідає Андрій Годованець.
Історія Ненсі Мези досить типова.
I was born in uh, Mexico, Jalisco, and I came to the U S.
Я народилася у Мексиці, а до США потрапила, коли мені було два роки.
Її мати привезла Мезу у США у пошуках кращого життя.
Моя мати зі мною на руках прибула сюди нелегально, пішки через пустелю.
Me and my mom um, came undocumented through the desert.
Я вважаю себе американкою, єдине, чого мені не вистачає, так це клаптика паперу.
I consider myself an American, and all I'm missing is a piece of paper.
Меза щойно закінчила основну університетську освіту і думає продовжувати навчатися на юриста. Нещодавно у Каліфорнії прийняли закон, за яким студенти-нелегали можуть отримати фінансову допомогу на навчання в університеті свого штату.
Definitely the passage of the California DREAM Act opens up those doors for us to be able to compete.
Безумовно, прийняття закону відкрило б для нас нові можливості.
За приблизними підрахунками, у США сьогодні проживає одинадцять мільйонів іммігрантів без документів. Два мільйони з них – це молодь і студенти, розповідає Кент Вонг з університету Лос-Анджелеса. І лише три штати дозволяють їм подаватися на фінансову допомогу.
These children broke no laws. They have done everything our society has asked them to do.
Ці діти не порушували жодного закону. Вони робили все, про що їх просило суспільство.
They've worked hard, they've studied hard, they've stayed in school, and are in college.
Вони наполегливо вчилися в школі і тепер хочуть продовжити освіту в університеті, а ми їх переслідуємо за те, над чим вони не мали жодного контролю.
And so we are punishing them for something over which they had absolutely no control.
Конгрес США вже кілька років не може прийняти закон, який би допоміг таким дітям стати повноправними громадянами країни.
The reality is that because the majority are from Latin America and Asia, there is a strong reaction from older conservative white members of Congress who fear the uh,
Через те, що більшість з них вихідці з Латинської Америки та Азії, довголітні консервативні білошкірі члени Конгресу бояться інтеграції людей іншого кольору шкіри в наше суспільство.
Але стратег республіканської партії Луїс Альварадо каже, що обидві політичні партії країни усвідомлюють необхідність провести національну міграційну реформу. Однак це надзвичайно складна справа.
A solution is very complex.
Вирішити цю проблему надзвичайно складно.
Uh, the reality is we're not gonna have a solution until we actually find out who the next president of the United States is.
Насправді її не буде вирішено, поки не стане відомо, хто буде наступним президентом США.
На виборах дві тисячі восьмого року нині діючого президента США демократа Барака Обаму підтримало шістдесят відсотків виборців латиноамериканського походження, для яких питання імміграційної реформи стоїть найгостріше. Тож в обох партіях розуміють політичну силу цієї етнічної групи, щоправда, принаймні поки що, про неї згадують і говорять лише на попередніх виборах. Андрій Годованець, Голос Америки.